Загалом, що можу сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі, протокол їх налаштований на те, щоб в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе насправді ніхто не хоче, і вони не знають навіть, як це зробити. Поняла? Тобто ібупрофен, іди диши повітрям, відпочивай і так далі. Зараз покажу вам, тут є така кімната. Тут моляться. Це прям в лікарні, поняла? Дивіться. Ось орган, я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало. Я коли лежав після поранення, у мене ж ця рука не рухалася, я дуже хотів почати знову грати. Я приходив сюди. Зараз покажу вам, друзі. Трошечки десь тут щось має в нас за- заработати, я не пам'ятаю. Ну, коротше, десь щось. Я ще дискети вставляють, уявляєте, які старі. Блін, не пам'ятаю, але я собі грав. А ну. Коротше, вон там педалі якісь. Ну, в общем, я тут собі сидів, грав, це мені дуже сильно настрій взагалі підіймало, якийсь моральний дух, бо я розумів, що в мене стан критичний, але треба врахувати, що врятували, на одиничку перетворив. Друзі, врятували мене в Україні найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. І по сей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними, і кажу, я себе там погано почуваю, там, який мені препарат купити, що мені зробити? Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось мені важко дихати і так далі. Це ж я тут з вами такий бодрячком, поняла? Насправді все не так весело. Но я тримаюсь нормально, все держусь, і мені допомагають цьому саме українські лікарі. А тут, друзі, навіть не знаю. Поняла? Така Європа оказалась. Нам розказували, показували по телеку, це все маркетинг. Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом прибрати би корупцію в Україні і різні такі моменти бандитські, да, прям прямі відкриті. Україна була б найкращою країною в світі. А так, друзі. От. Підсумуємо. Хочете врятувати здоров'я? Живіть за кордоном. Точніше, хочете врятувати життя, живіть за кордоном. Хочете вилікуватися і почувати добре, це вам в Європі шукати тільки наших лікарів. І це або Карлові Вари, або в Польщі наші лікарі, або може десь в Словаччині. Поняли? Все. В принципі, все. Ну, або в Україну повертатися, але чоловіки цього не можуть зробити. Отака от історія. Ну, можуть, але <laughs> дорога в один конець не буде. Вилікуйте їх для фронту. Тому таке, таке життя. Бережіть своє життя. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ну, гарно, я не знаю, я вам міг без кінця показувати цю лікарню, як вона виглядає, це там столова. На операційні сюди приходять, полотенцем закривають тебе теплим, на, там всі тобі посміхаються і так далі. Ну, толку мені від цього, як я хочу після операції себе добре почувати, щоб моя проблема ушла, а не до операції, типа під час, поняла? Ну, все оце от суєта, типа гарна. А, як це сказати? Не хочеться казати цирк, наігране, кіно, поняли? Воно ж в моменті це гарно виглядає, а суті ніякої. Ну, коротше, отак, друзі. Все, давайте ще вам з вулиці покажу, <clears throat> як це все виглядає, бо тут реально досить гарно. Бачите, тут пацієнти, вони виходять, гуляють. Зазвичай тут крутиться оця штука. От, а згори, дивіться, там ще гелікоптерна площадка, на горі гелікоптери прилітають. Ну, гарно.